Завдяки саме дисципліні я знімаю це відео, тому що навіть для твоїх хобі потрібна дисципліна. Це відео я хочу зняти з цією метою, щоб пояснити, що у багатьох бувають такі моменти, коли не хочеться щось робити, коли не хочеться навіть мити посуд, навіть в успішних людей, коли не хочеться навіть знімати якесь відео, коли не хочеться писати якийсь там сценарій, коли не хочеться готуватися, коли не хочеться заряджати всю техніку, тому що ти робиш це постійно. Але дисципліна – це чарівне слово, чарівна магічна паличка та фея, яка допомагає досягати чогось. Я не скажу, що дисципліна – це успішний успіх. Мені здається, це не так, ну це моя думка. Дисципліна – це вибір. Коли, наприклад, ти є якимось персонажем в онлайн-грі, і ти вибираєш для персонажа, ти дивишся і такий персонаж, там, наприклад, поспати на півгодини довше, чи прокинутися раніше і піти помити посуд з вчорашнього дня. Ось це і є дисципліна, просто твій вибір. І цим відео я хотіла б надати трошечки більше мотивації стосовно дисципліни, поділитися, що таке дисципліна, і також ми підійдемо до цієї теми з наукової точки зору, тому що я підготувалася і хочеться поділитися, якщо вам цікаво, науковими дослідженнями стосовно дисципліни. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая, це канал про розвиток, про те, як зробити, про те, як зробити своє життя цікавим, насиченим, дійсно про дорослі речі простими словами. Тож, якщо вам цікавий контент, який я створюю, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і переходимо до нашої теми. Мені не хотілося б зробити це чергове якесь відео про те, що дисципліна має бути у вашому житті, а просто додати більше мотивації. Якщо ви вважаєте, що у вашому житті немає дисципліни, то вона є. Стосовно дисципліни, мені дуже імпонує думка Дейла Карнегі. Говорив про те, що як ви ставитесь до бізнесу, так ви повинні ставитись навіть до своїх відносин, до своєї сім'ї. І навіть дисципліна повинна бути як у бізнесі, так і у домашній обстанівці. Маєте шукати якісь компроміси у відносинах і дисципліною вчимося змінюватися. Коли ти вчишся контролювати своє життя, то ти його контролюєш. А коли ти живеш в хаосі, то хаос контролює тебе. Хочу повернутися у своє минуле життя трішки до двадцяти років. Мабуть, я не усвідомлювала, що таке дисципліна. Навіть стосовно мого зовнішнього вигляду, я не сильно зациклювалась, що навіть як я себе бачу у дзеркалі, це впливає на мій стан. Я не відчувала себе комфортно. Потім я вже почала займатися трішки собою, почала придумувати собі якісь трекери звичок, почала робити якусь зарядку, почала ходити на якісь танці, почала писати щоденник, формувати якісь плани. І це допомогло мені магічним чином, звісно ж, це була все ж таки дисципліна, досягти результату у ставленні до себе. Я не кажу, що дисципліна повинна бути для того, щоб досягти успішного успіху. Це так, але у мене, наприклад, були проблеми із самооцінкою, і саме ось така самотерапія, самодисципліна, вона допомогла мені полюбити себе і сприйняти себе. Мені здається, дуже важливо це дійсно сприйняти себе. Дисципліна формує також впевненість. Мені здається, це дві подружки-близнючки, що якщо ти себе дисциплінуєш, це не означає там прокидатися кожного ранку в п'ять, бігти на пробіжку. Дисципліна – це просто коли ти не чекаєш, ой, поки в мене прийде натхнення, поки прийде мотивація. Ні, дисципліна – це коли ти знаєш, що тобі треба це зробити, і ти просто робиш. У мене кожен день є такий дисонанс, що я не хочу робити, але я беру і роблю. І я така встаю, думаю, блін, добре, я буває злюся, така, я візьму це, я зроблю, я не хочу, я не можу нити, але я йду це і роблю. Прекрасно розумію, що в еру такого розвитку тіктоку, соцмереж не хочеться дивитись ніякі відео про мотивацію, про дисципліну, про успіх, про розвиток себе. Не хочеться. Краще подивитися якесь смішне відео, в тіктоці посидіти і все. Я також цим займаюся, але я собі придумала таке правило, що я спершу щось зроблю, а потім я відпочину. Тобто я люблю поєднувати, наприклад, дивлюсь якийсь фільм або в Ютубі якесь відео, і я створюю ще щось паралельно. Можу там в'язати, доробляти якісь свої справи, прибирати. Ніколи не думала, що дисципліна навіть потрібна у якомусь зовнішньому вигляді. Була якось почула фразу, мені здається, це було у книзі Дейл Карнегі «Як перестати тривожитись, нервуватись і почати жити». Одна леді дивилась на себе в дзеркало, в неї була якась депресія, і вона побачила дуже непривабливу картинку, і це викликало у неї таку неприязнь до себе. Потім вона вже почала змінюватись зовнішньо навіть, і як ти виглядаєш навіть по-домашньому для себе, це також показує, як ти проявляєш якусь любов до себе. І загалом я почала це використовувати, я пам'ятаю, просто кожного дня мені, наприклад, потрібно було, дійсно потрібно було виглядати якось по-особливому. Не просто там, як завжди, там заплести якусь косичку, вдягнути якийсь там спортивний костюм і все, і піти. Ні, я себе привчила, що треба виглядати кожен день, ніби я йду на якесь свято. Дисципліна взагалі потрібна навіть у догляді за собою, коли ти приходиш ввечері додому і ти не хочеш там змивати свій макіяж або там скрабиком там щось робити зі своїм обличчям, але ти це робиш. Дисципліна потрібна навіть у відпочинку. Коли, наприклад, ви сильно працюєте над чимось чи навчаєтесь, і ви відчуваєте, що вам треба відпочинок, дисципліна допомагає вам зробити його дійсно класним. Не просто посидіти годинку в тіктоці, а дійсно запланувати, наприклад, якусь поїздку, якийсь невеличкий похід, якийсь невеличкий пікнік. Це те, що я раніше практикувала, дійсно було дуже важко ходити на пікнік, там, де є інші люди, це було дійсно страшно. Але ти спершу пробуєш один раз, другий, і потім набагато легше.
Хобі потрібна дисципліна. Як я вже розповідала, наприклад, у мене це з Ютубом, буває, дійсно не хочеться знімати відео, але ти потім заставляєш себе, ти починаєш, і воно так лється, і потім так приємно стає. І так само у мене, наприклад, з в'язанням. От буває, я починаю щось в'язати, і дуже класно, мені все подобається, але якийсь момент я така, та скільки можна, вона так довго в'яжеться, так довго створюється, але ти просто береш і робиш. Навіть у стосунках раніше я б не думала, що потрібна дисципліна, але виявляється це так. Наприклад, якщо ви живете разом і ви замовляєте дуже часто, наприклад, їжу додому, мало готуєте, і ви відчуваєте, що це б'є по вашому бюджету негативно, або ж, наприклад, що ви постійно одноманітну їжу якусь вживаєте, дисципліна допомагає вам відучитися від цієї звички і дійсно іноді готувати, або менше замовляти, або ж там, наприклад, зробити якийсь графік, раз на тиждень замовляти, це також і дисципліна. Навіть у якихось там сварках, суперечках дисципліна також повинна бути. Наприклад, якщо ви сперечаєтесь, то привчати себе, дати собі час помовчати, і нехай висловлюється ваш партнер. Наприклад, описувати, наприклад, на аркушах все, що ви зараз відчуваєте, ваші емоції, тобто навіть дисциплінувати якісь отакі життєві обставини. Якщо до цього моменту вам було трішечки нудно і ви нарешті б хотіли почути якісь конкретні моменти, то зараз вони будуть. Розвиток дисципліни залежить від роботи нашого мозку, від створення нових нейронних зв'язків. Нерви наші працюють саме по зв'язках, по таких імпульсах. Якщо ми будемо, наприклад, робити якусь справу частіше, то будуть створюватись сильніші нейронні зв'язки. Якщо ми будемо це робити, наприклад, десять разів на місяць, то той зв'язок буде ще сильніший і так далі. Тобто, якщо ми будемо повторювати одну звичку дуже часто, потім створюється вже досвід у нашому мозку, досвід, і потім це вже стане нашою дисципліною, тобто невід'ємною частиною нашого життя. Такі лайфхаки, як це використовувати в житті, робити щось, якісь маленькі кроки щодня. Якщо ви хочете почати бігати, то просто купіть спочатку спортивну форму, потім купіть кросівки, які вам подобаються, потім просто вийти на прогулянку, потім почати потрішечки бігати і так далі. Так само з книгами. Якщо ви хочете нарешті посилити якусь доволі грубеньку книжку, спробувати прочитати одну сторінку, потім півтори, потім дві і так далі. Один лайфхак – це пробувати розпочинати щось в однаковий час. Хочете зайнятися якимось новим хобі, то вибрати собі, наприклад, якийсь вечірній час, коли ви можете це робити, для того, щоб ваш мозок більше запам'ятав, що зараз треба налаштуватися на якусь справу.
Існує така теорія Баумайстера, яка говорить про те, що наша воля є обмежена. Тобто те, що ми хочемо щось зробити, воно недовготривале, і нам потрібно щось цим робити, підкріплювати це. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році проводили експеримент, який називався «Маршмеллоу». Я думаю, ви чули про цей експеримент, коли діткам давали солодощі, казали: почекайте, через десять хвилин я вам принесу ще більше солодощів. І ті дітки, які дійсно чекали довше, вони отримували більше. І говорять про те, що ті люди, які вміють чекати якогось результату, якоїсь насолоди, вони є більш продуктивними, і саме це розвиває нашу дисципліну. І знову ж таки, два маленькі лайфхаки, як це використовувати. Наприклад, у вас є якась велика ціль, от ви хочете купити собі авто або новий телефон, то ви не берете кредит, або ж, наприклад, не витрачаєте всі гроші, які у вас є, а ви відкладаєте поступово. Так, це може зайняти півроку, рік, але це формує у вас дисципліну, що ви, щоб щось отримати, маєте почекати і докласти якихось зусиль. Друге – це практикувати ось такі невеличкі затримки до задоволення. Ось, наприклад, якщо ви хочете переглянути якісь соцмережі, ви там, наприклад, в школі, в університеті або ж на роботі, ви, ви хочете відпочити десять хвилин, то ви собі говорите: ну гаразд, я попрацюю ще п'ятнадцять хвилин, а тоді я посиджу в соцмережах. Або ж, наприклад, в мене, наприклад, було таке з пробіжкою, коли я собі говорю: так, я добіжу до ось того стовпа, а потім я вже буду йти. Я добігаю до того стовпа, і я говорю собі: добре, через силу я добіжу ще до іншого місця, до тієї лавочки. І я добігаю до тієї лавочки, а потім вже відпочиваю. Наступний науковий такий факт, що якщо ви будете стимулювати якусь свою дію якимось позитивним підкріпленням, ви будете хотіти продовжувати робити цю дію. Як ми в дитинстві, наприклад, виступали, робили якісь концерти батькам, сім'ї, і нам давали за це якісь смаколики, або всі плескали, і ми відчували радість, і ми такі: ну я вам розкажу ще один віршик. І отак далі. В дорослому житті ми ж можемо використовувати чек-листи, ставити оту галочку. Це є також таке дофамінове підкріплення, що вау, ура, і хочеться робити далі, щоб ставити далі ті галочки. Звісно ж, важливо нагороджувати себе. Наприклад, у мене є така штука, якщо я зробила щось, що я не хотіла, буває таке, я там не хочу йти до лікаря, мені страшно, але я це зробила. Я потім йду, біжу в магазин, і мені треба щось купити. Щось малесеньке, щось дрібнесеньке, але для мене це чомусь є великою радістю. Ще моє улюблене – це певні ритуали. Ви створюєте ось таку романтизацію якихось своїх процесів. Наприклад, у мене це випити чашечку кави. Наприклад, після того, як я виконала якусь роботу, я можу випити чашечку кави, подивитися, наприклад, TikTok, або просто чимось зайнятися тим, що мені зараз хочеться, і для мене це є вау, так класно. Або ж, наприклад, якщо ви помічали, що багато хто перед тим, як прийти на роботу, наприклад, зустрічаються із колегами і попивають каву Потім починається робочий час, і люди працюють. Це також є ритуал. Коли ти зробив, наприклад, якусь приємну справу перед початком якоїсь роботи, це також є ритуал. Існує теорія соціального навчання Альберта Бандури, яка говорить про те, що ми навчаємось краще, коли спостерігаємо за кимось. Наприклад, для мене це дійсно дуже сильно працює. Коли, наприклад, мені треба виконати якусь роботу, я включаю, наприклад, поруч із собою там відео Real Study with Me, коли я дивлюся, як хтось там навчається, і мене дійсно змушує щось робити. Тож ми переходимо до когнітивно-поведінкової терапії, яка говорить про те, що якщо ми змінюємо своє мислення, то ми змінюємо свої дії і ми розвиваємося. Як ми будемо це використовувати, це писати у щоденнику своєму те, що ви відчуваєте. Це дійсно працює, буду постійно казати, що я не кажу, що я, наприклад, в щоденнику не пишу кожного дня, але буває, коли я відчуваю якусь таку тяжкість на душі, я або комусь виговорююсь, або пишу це на аркуші. Я описую, що я відчуваю, я впевнена чи не впевнена, і потім я простежую, як це відбувається протягом якогось періоду часу. Дуже важливо, я вже говорила, наприклад, у відео про лінь, це не говорити собі, що я лінивий, або я не зможу, або я завжди був такий, я не зможу себе змінити, я вже старий для цього, я ніколи себе не зміню. Ні, ми собі такого не кажемо. Ми навпаки використовуємо якісь афірмації, що я сильний, я зможу, мені важко, але я розумію, для чого я це роблю. Більш позитивне мислення. Якщо, наприклад, ви з тих людей, які скептично ставляться до дисципліни, до якоїсь там мотивації, того, що треба щось робити, а ви людина, яка хоче жити в спокої і дійсно полінуватися, тому що коли як не зараз, ми можемо полінуватися і всяке таке. Просто спробуйте якийсь там тиждень маленький хоча б дисципліни, і щоб дійсно відчути, чи вам це потрібно чи ні, чи ви відчуваєте якісь покращення чи ні. Тому що я раніше також була людиною скептичною, мені хотілося просто сидіти в своїй кімнаті, там займатися якимось своїми справами, щоб мене ніхто не зачіпав. Для чого мені щось робити, для чого мені щось змінювати, якщо мені і так добре. Але з часом я просто почала це робити і бачу зараз результати, що ти відчуваєш, що я відчуваю, наприклад, себе впевненіше, краще, здоровіше, самооцінку піднімаєш. І я не говорю у цьому відео про те, що потрібно займатися дисципліною, тому що це важливо для вашого майбутнього, ви ж хочете щось досягти, успішний успіх і всяке таке. Ні, я говорю про те, що дисципліна потрібна просто для того, щоб добре до себе ставитись, щоб почувати себе краще, щоб себе розуміти краще, щоб проявляти любов до себе і бачити цю любов. Чомусь дисципліна допомагає нам дійти навіть до цього усвідомлення, що я не самотній навіть, коли я є із собою, що коли я сиджу сам у цій кімнаті, я не відчуваю себе самотнім, тому що в мене є дисципліна, ота подружка, яка допомагає мені займатися багатьма справами і які мене наповнюють.
І на цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось у наступному відео. Па-па!